Усім привіт! Сьогодні я буду готувати великодню паску крафін із корицею та родзинками. Суворо не судіть, випікаю паску я вперше. Приємного перегляду! Для приготування нам знадобиться молоко, яйця, цукор, родзинки, кориця, дріжджі та мука. Деталі в описі до відео. У тепле молоко додаємо одну столову ложку цукру, сухі дріжджі та добре перемішуємо. У мікрохвильовку або духовку ставимо кружку із гарячою водою і туди ж ставимо опару, адже дріжджі дуже люблять вологу. А поки підростає опара, розбиваємо у миску два яйця та три жовтки. Додаємо сто грам цукру та ванільний цукор. Взбиваємо все міксером або вручну, доки яйця не стануть такого ось кольору, як то кажуть, до біла. Просіюємо через сито муку, проте не всю, а трохи більше половини. Робимо у муці ямку та вливаємо туди нашу опару. Далі додаємо яйця із цукром та ретельно перемішуємо. Розтоплюємо вершкове масло в мікрохвильовці або ж на плиті. Додаємо до тіста та перемішуємо. Просіюємо решту муки. Перемішуємо. Починаємо місити руками. Для зручності перекладаємо на стіл та продовжуємо замішувати тісто. Замішуємо десь близько п'ятнадцяти хвилин.
Якщо ви не спеціаліст у замішуванні тіста, як і я, то просто натискайте на нього, ніби відштовхуючи від себе. Замішуємо доти, доки воно стане таким гладким і перестане липнути до рук. Змащуємо миску олією. Також змащуємо тісто олією та перекладаємо до миски. Накриваємо полотенцем та відправляємо у духовку на розстійку. Я виставив духовку на мінімальну температуру, проте ви можете так само, як і з мікрохвильовкою, поставити стакан гарячої води. Через годину дістаємо наше тісто із духовки. Дуже важливо на протязі цього часу його не турбувати, щоб воно добре підійнялось. Ось так добре підійнялось моє тісто. Перекладаємо його на стіл. Мукою можна не посипати, адже воно не прилипає. Ділимо навпіл. Половину тіста розкатуємо, іншу половину ховаємо під полотенце. Намагаємось робити максимально схоже щось на квадрат. Проте, як ви бачите, з геометрією у мене не дуже. Намагаємось розкатати якомога тоньше. Якщо тісто порвалось, нічого страшного, відщіпуємо шматочок і заклеюємо. Тепер змащуємо тісто вершковим маслом. Увага! Масло повинно бути не розтоплене, а просто кімнатної температури. Щедро посипаємо корицею. Також можете посипати цукром, якщо любите солодше. Посипаємо родзинками. Однак, якщо ви не любите родзинки, можете замінити будь-яким сухофруктом. Якщо не любите солодке, це може бути сушена вишня або журавлина. І обережно починаємо закручувати рулет, тісно притискаючи краї. Коли рулетик вже закрутили, ховайте його під плівку або під полотенце. Паралельно займаємось іншим шматочком тіста.
Як то кажуть, перший млинець комом, ось другого разу мені вже здається щось більш схоже на квадрат. Змащуємо тісто вершковим маслом. Увага, знову ж таки, не розтопленим, а просто кімнатної температури. І руками тут зручніше робити, аніж кісточкою. Знову щедро посипаємо корицею. І знову ж таки, не любите корицю? Можете посипати горіхами, да чим завгодно. Не бійтесь експериментів. Можете посипати шоколадом або от натерти цедру апельсину. Знову ж таки, замість ізюму може бути будь-який сухофрукт, цукати зокрема. Тепер починаємо замотувати тісто у рулетик. Далі беремо той рулетик, який ми робили першим, розрізаємо його навпіл, проте не до кінця. Та ось так закручуємо у спіраль. Потім робимо таку ось гору із спіралі. Зверніть увагу, щоб розріз був іззовні. Перекладаємо нашу пасочку у форму та відправляємо знову до духовки на розстійку. Тепер займаємося другим рулетиком. Розрізаємо його навпіл, проте вже до кінця. Знову закручуємо у спіраль, щоб розріз був ззовні. Та перекладаємо у форму для випічки, але трішки меншу. Повторюємо ті ж самі дії із другим шматком тіста. І також відправляємо на розстійку на одну годину.
Через годину дістаємо паски із розстійки. Вони мають підійти як мінімум вдвічі. Розігріваємо духовку до двохсот градусів та запікаємо п'ять хвилин. Потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів та печемо ще десь тридцять п'ять-сорок хвилин. Щоб верх у пасок не підгорів, рекомендую накрити фольгою. Готовність пасок перевіряємо дерев'яною паличкою. Вона має бути сухою. Я трохи прогавив, та верх у мене підгорів. Проте нічого страшного, можна присипати сахарною пудрою і тим самим замаскувати цей недолік. Сподіваюсь, відео було корисним. Став лайк та підписуйся на канал. Також пиши у коментарях, що тобі сподобалось або не сподобалось. Усім смачної паски!